От, дівчата, признайтеся чесно, що вам ніхто цього до цього моменту не предлагав. Командна проектна робота. Ліпимо пиріжки. Значить так, страх одиночества. Оця дебільна женська оця тема одиночества, яка вже всіх задовбала. Значить, дивишся на свою обручку, отак її без сожаления знімаєш і туди її в тесто. Херак! Все, тепер ти одинока женщина. Я тебе поздравляю, бояться більше нічого. Обиды, дівчата. Хорошенько так розридалася, оце все, оце соплі, оці сльози, оце все воно тече, лється, оце обригалася, обридалася, все туди в тесто. Все, все там, все, все. Обид нема. І потім хорошенько так все замісила, закрутила, оце засунула його в духовку, туди запхала, і воно там все згоріло к чортовій матері, і все, все. Я тебе поздравляю, ти свободна жінка. В тебе нема ні страхів, ні обид, нічого в тебе нема, ти свободна, ідеш, весело живеш це життя. Все, не благодаріть.